Всім привіт! Ви на каналі Natka Zubatka, і зараз ми з вами будемо творити очередной шедевр. Беремо горох. Значить, у мене каструлька 2-літрова. На цю 2-літрову каструльку я беру 3 стакана, тут 200 мл гороху. Так, насипала, тепер наша задача добре його промити. І подивитися руками отак пошарудіть, подивитися, чи немає ніякого чорненького, зелененького, пропавшого, щоб ми були впевнені, що в нас горох супер класний. Все я добре промила, передивилася, горошок, що треба. Тепер сюди я даю пів цибулинки, ріжу кубиком. Якщо у вас буде, велика сім'я, велика каструля цього пюре, можна й цілу кинуть. У мене є дві отакі невеличкі покоцаних морквинки, я їх поріжу соломочкою. Є в мене одна штучка курячого філе, зараз я його поріжу шматочками невеличкими і теж вкину в каструльку. Додаю в каструльку всю свою 6 стаканів води. Оце якими міряла горох, такими ж міряю і воду. Сюди неповну столову ложку солі кладу і приправки. Перчик мелений. Ну і моя улюблена до м'яса. Сюди її теж насиплю трошки. Трошечки перемішаємо. Кашу маслом не іспортиш, <laughs> тому ложу грам 50 вершкового масла. Тепер відправляю на плиту. Як тільки закипить, роблю плиту на мінімум і нехай до готовності гороху воно потихеньку там собі томиться. Почало закипать, помішуємо, щоб не пригоріло знизу, і знімаємо оцю піночку. Ну ось і готова моя пюрешка. Смачно, бюджетно і корисно. Трішки прикрасили зеленню. Всім гарного настрою!